Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми дуже коротко, буквально тезами, проаналізуємо ситуацію у Чорному морі з судноплавством та погрозами Росії почати морську блокаду портів Одеси, Чорноморська та Південного. Що ж зараз відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, перша інформація, яка дуже важлива. Майже відразу після того, як Росія вийшла із зернових домовленостей та почала системні повітряні ракетні та безпілотниками удари по портам нашої Одеської області, майже відразу після цього Великобританія почала переговори з іншими країнами НАТО, з союзниками України щодо забезпечення судноплавства у Чорному морі шляхом відправки сюди, у Чорне море, військових кораблів самої Великобританії та інших країн НАТО. Тим більше, що на Чорне море виходять ще три країни НАТО – це Туреччина, Румунія та Болгарія, які мають власні військово-морські флоти, із яких один лише турецький флот набагато перевищує російський. Однак координатор по безпеці, по зв'язкам з громадськістю Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі сьогодні заявив, що Сполучені Штати не беруть участь у таких перемовинах і не розглядають можливості відправки своїх кораблів у Чорне море. Однак ми знаємо на минулих прикладах, в тому числі з відправкою до України протикорабельних ракет, якщо щось починає саме Великобританія, то цей процес вже розпочато, і цей процес почне Великобританія, і потім його підхоплять інші країни НАТО, інші союзники України. Друга теза. Росіяни почали активне патрулювання західної та південно-західної частини Чорного моря з тим, щоб перешкоджати судноплавству можливому до українських портів, в тому числі і наших дунайських портів, куди раніше судна морські йшли майже безперешкодно. Ми знаємо про те, що е, якраз у тому районі знаходиться російський патрульний корвет Сергій Котов. Він все ж таки вийшов у море, він вийшов у море без зенітно-ракетного комплексу «Тор», і саме його кілька днів тому атакували, на жаль, невдало українські морські безпілотники. Цей корабель знаходиться з метою патрулювання і з метою перешкоджання руху суден до морських портів Одеси. Ми далі побачимо, що ж там відбувається. І ще одна дуже важлива деталь. Оперативне командування «Південь» напередодні заявило через свого речника про те, що якщо такі повітряні удари по українським портам будуть продовжуватися ще два-три місяці, то, власне, портова інфраструктура може бути зруйнована і непридатна до е, Навантаження е, морських суден і роботи подалі зернового коридору чи судноплавства взагалі. Однак не слід так дуже перейматися. Чому? Тому що ми бачимо ще одну дуже важливу річ. Росіяни не можуть здійснювати ближню морську блокаду через те, що їх кораблі не можуть наближатися до нашого узбережжя ближче, ніж приблизно на двісті кілометрів, тобто на дальність наявних протикорабельних ракет «Нептун» українського виробництва і «Гарпун», наданих союзниками, які можуть знищити будь-який російський корабель, що й було доведено досвідом крейсера «Москва» та операцією зі звільнення острова Зміїний. І е, наостанок ми побачимо, що Сполучені Штати е, все ж таки заявляють про необхідність відновлення зернового коридору, і майже те ж саме заявляє Китай і інші країни, які е, зацікавлені у торгівлі зерном з Україною. Що ще до на останок ми попрощаємося, ми скажемо «Слава Україні», а тепер подивимося на результат перехоплення українськими прикордонниками радіоефіру, з якого видно, що отой самий російський корвет Сергій Котов почав погрожувати іноземним торгівельним суднам, тобто фактично зайнявся піратством. Прощаємося, дивимося, слухаємо.
Nationality. Nationality, nationality. What is your cargo? What is your cargo? Over. Do you have weapons on board? Information. I warn you about the ban on movement to the ports of Ukraine, as well as the fact that ships heading to the ports of Ukraine are considered by the Russian side as potential transportation of military cargo, and the countries of the ship's flags are considered involved in the conflict in Ukraine. Over.